Вересень дві тисячі двадцять другого. На сьомий місяць повномасштабного російського вторгнення до України збірна Боснії і Герцеговини стає першою європейською командою, яка погоджується зіграти з відстороненою від усіх міжнародних змагань збірною Росії. До того ж ще й у Санкт-Петербурзі. Зірка збірної Боснії і Герцеговини Міралем П'яніч тоді виступає проти проведення матчу. На той момент футболіст еміратського клубу «Шарджа», який раніше виступав у Ромі, Ювентусі та Барселоні, називає недобрим рішення Боснійського футбольного союзу погодитися на пропозицію Росії. А ЗМІ повідомляють, що гравець відмовляється їхати на гру. Я чув про рішення федерації. Лідери Союзу знають мою позицію. Вони дзвонили, питали, що я думаю про гру. Я сказав те, що думав, а потім був здивований іншим рішенням. Це не дуже вдала ідея. У мене немає слів. Коли збірна починає добре грати, завжди щось йде не так. У мене немає слів. Боснійський футбольний союз знає мою позицію. Я просто скажу, що це не добре. Проходить два роки. Вересень дві тисячі двадцять четвертого. Лічильник повномасштабної війни в Україні близиться до тисячі діб, а кількість терактів росіян за більше ніж два з половиною роки вже важко порахувати. Тим часом двадцять шостого вересня Міралем П'яніч погоджується стати гравцем московського Це Ес Ка, чия назва розшифровується як Центральний спортивний клуб армії. Боснієць прилітає до столиці Росії і, як повідомляють тамтешні ЗМІ, відразу ж захоплюється. Каже, мовляв, відчувається, що це одне з найбезпечніших міст, тому відмовляється від особистої охорони. У Каталонії він пересувався найчастіше з нею, а Це Ес Ка починає відпрацьовувати у ЗМІ. Садять П'яніча на коня, який є символом клубу, і записують відео, де боснієць з відсилкою на рекламу Old Spice промовляє наступне. Всім привіт! Мене звуть Міралем П'яніч. Я багато де бував, багато де грав і завжди прагнув бути на коні. Не приховуватиму, частенько мені це вдавалося. А тепер подивіться на своїх улюблених гравців і на мене. На своїх улюблених гравців і на мене. Бачите? Я знову на коні. І тепер я з конями. Ну і найголовніше, П'яніч вибачається за свої слова дворічної давнини про матч зі збірною Росії. Знаю, що зараз багато хто обговорює мої слова дворічної давності, проте я ніколи нічого не говорив проти Росії та російського футболу. Мені шкода, якщо моя промова когось образила, тож готовий вибачитися. Безумовно, зараз не найлегший момент для російського футболу через відсторонення, і мені шкода, що так відбувається. У будь-якому випадку сподіваюся, що ситуація вирішиться настільки швидко, наскільки це можливо. Я приїхав із країни, де свого часу була війна, і знаю, що це таке. І чудово розумію, як влаштована політика і як вона впливає на спорт. Однак я футболіст, і вся моя увага сконцентрована на тому, щоб добре тренуватися, грати та приносити користь Це Ес Ка. У цьому моя місія.
А ось цитата медіадиректора армійського клубу Кирилла Брейдо. В чем мы виним Миралема? В том, что два года назад он не пошел против европейской шерсти и не возглавил футбольное восстание против УЕФА и ФИФА? Или в том, что спустя два года отстранения мы играем только против Вьетнама? Это тоже вина Пьянича? П'янич прийшов до ЦСКА вільним агентом після закінчення контракту в еміратській Шарджі. Легендарний гравець перевозить до Росії родину з Дубая і попросив керівництво клубу допомогти з цим. Півзахисник захотів квартиру поряд зі школою, щоб його синові було комфортно вчитися. Спочатку П'янич просив два мільйони євро на рік, але отримав сімсот тисяч євро. Плюсом отримає сто п'ятдесят тисяч євро бонусом за чемпіонство. За умови, якщо він зіграє за армійців щонайменше п'ятдесят відсотків матчів. Ось так, друзі, буває у житті. Ця історія надихнула мене зробити відео про те, хто ще з широко відомих у футболі людей сунувся у Росію під час повномасштабного російського вторгнення до України. Поставте вподобайку, щоб YouTube краще рекомендував це відео іншим глядачам. І якщо вам цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на мій канал. У вересні дві тисячі двадцять другого року, коли П'янич виступав проти матчу в Росії, один із найвідоміших та найуспішніших сербських арбітрів Мілорад Мажич погодився увійти до складу експертно-суддівської комісії Російського футбольного союзу. Мажич працював на двох чемпіонатах світу у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому році, Євро дві тисячі шістнадцять, Суперкубку УЄФА дві тисячі шістнадцять, фіналі Кубку Конфедерації у дві тисячі сімнадцятому, а ще фіналі Ліги Чемпіонів дві тисячі вісімнадцять між Реалом та Ліверпулем, який відбувався у Києві. Серб також став першим в історії іноземним суддею, визнаним найкращим арбітром Китаю. Після закінчення суддівської кар'єри Мажич розпочав роботу з навчання арбітрів. До переходу до ер еф ес керував суддями на Кіпрі. Разом з ним до експертно-суддівської комісії ер еф ес погодився увійти арбітр з Узбекистану Равшан Ірматов, який працював на трьох чемпіонатах світу дві тисячі десять, чотирнадцять, вісімнадцять. На першому з них був суддею півфіналу, на двох фіналах Кубка Азії, п'яти фіналах Азійської ліги чемпіонів та Олімпійських іграх. А дві тисячі тринадцятого він увійшов до топ десяти найкращих арбітрів планети за версією Міжнародної федерації футбольної історії та статистики. Наступного ж дві тисячі двадцять третього року серба Мажича взагалі зробили очільником департамента суддівства ер еф ес. Контракт було укладено на два роки із можливістю продовження ще на один рік. Дякую керівництву Російського футбольного союзу за виявлену довіру. Поліпшення якості суддівства в такій великій країні, як Росія, це великий виклик для мене. Ось так коментував призначення на нову посаду Мажич.
Дякую, аж підскакую.
А зараз дуже важливо і обурливо. Навіть після переходу до ер еф ес Мажич продовжив працювати інструктором ФІФА та інспектором УЄФА. І через рік роботи у Росії УЄФА призначила Мажича на матч Шахтаря.
Серб був вказаний як суддівський інспектор на грі «Шахтар Антверпен» у рамках групового етапу Ліги чемпіонів. В УЄФА хотіли, щоб він дав оцінку діям бригади суддів на чолі з Ради Обреновичем зі Словенії. Але вже за день до гри його було змінено на Яна Вегереєфа з Нідерландів. Заступником Мажича на посаді керівника департамента суддівства ер еф ес став співвітчизник Далібор Джурджевич, який довгі роки був його асистентом. Тоді ж влітку дві тисячі двадцять третього, коли відбулося підвищення Мажича, до складу експертно-суддівської комісії ер еф ес ще увійшов екс-арбітр із Туреччини Джунейт Чакир. У його доробку Євро дві тисячі дванадцять в Україні та Польщі. Зокрема, судив наш матч збірної зі Швецією і півфінал турніру. Євро дві тисячі шістнадцять та дві тисячі двадцять. Зокрема, судив матч нашої збірної з Австрією. Два чемпіонати світу у дві тисячі чотирнадцятому та вісімнадцятому роках. На мундіалі в Росії Чакир, зокрема, відпрацював на матчі півфіналу Хорватія-Англія. Фінальний матч Ліги чемпіонів у сезоні чотирнадцять п'ятнадцять між Ювентусом та Барселоною. У дві тисячі двадцять першому році він посів друге місце у рейтингу Міжнародної федерації футбольної історії та статистики найкращих арбітрів двадцять першого сторіччя. А вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року компанію в експертно-суддівській комісії ер еф ес ще поповнив успішний аргентинський арбітр Нестор Пітана. У ході своєї кар'єри він, зокрема, працював на двох фіналах Кубка Лібертадорес, Кубку Америки і чемпіонатах світу дві тисячі чотирнадцять та дві тисячі вісімнадцять. У Росії взагалі обслуговував фінал між Францією та Хорватією. До речі, навіть у Росії є ті, хто критикує П'яніча за те, що він, мовляв, продався. Про це я викладав відповідний допис у своєму телеграм-каналі. А також у телеграмі я поділився з вами прогнозом на найближчий матч Шахтаря в Лізі чемпіонів проти Аталанти і залишив чудовий бонус до ста п'ятдесяти тисяч від партнера мого каналу Джиджи, який також є партнером Динамо у Єврокубках. Посилання у першому закріпленому коментарі під цим відео та на екрані. У лютому дві тисячі двадцять третього на Росії організували товариський турнір «Кубок Легенд». У змаганні взяли участь шість команд легенд – Росії, ес ен де, Африки, Південної Америки, Європи та збірна зірок. Серед тих, хто приїхав на турнір, було чимало відомих на весь світ футболістів: Ерік Абідаль, Майкон, Флоран Малуда, Еммануель Адебайор, Джей Джей Окоча, Георгіос Карагуніс, Едмілсон, Естебан Камб'ясо, Дієго Лугано, Джованні, Фернандо Мейра, Флорен Сінама Понголь, Еммануель Ебуе, Асамоа Г'ян і Фарід Мандрагон. Ось як появу на цьому заході коментував переможець Ліги чемпіонів у складі Барселони та колишній гравець збірної Франції Ерік Абідаль.
Зараз маю шанс поспілкуватися з фанами, які чекають на цей турнір. Для них зустріти нас – це крута нагода і щасливий момент, особливо для дітей. Турнір добре організований, не думаю, що будуть якісь проблеми. Сподіваюся, що для дітей та всіх уболівальників приїзд нас, іноземців, буде підтримкою і заспокійливим, і покаже, що все повернеться до норми, коли не буде політичних проблем. А влітку дві тисячі двадцять третього відбулася церемонія вручення премії російської прем'єр-ліги за підсумками сезону двадцять два двадцять три та матч тамтешньої медійної ліги між командами «Бей-Бігі» та «Народная». І туди завітав марокканець Хакім Зієш, на той час одноклубник Михайла Мудрика у Челсі. Зієшу навіть дали можливість спостерігати за матчем з лави запасних. Разом з ним був скандальний Квінсі Промес, екс-одноклубник з Аякса, який мало того, що тоді виступав на Росії за «Спартак», так ще й перебував під слідством за спробу вбивства і ввезення наркотиків. Саме Промес і запросив Зієша на цей захід. Хакім Зієш мій найкращий друг, тому і приїхав. Але він любить «Спартак», сказав Промес в інтерв'ю російським ЗМІ. Окрім того, Зієш встиг сфотографуватися із футболкою московського «Спартака» і з футболкою команди «Бей-Бігі». В плани Челсі тоді марокканець більше не входив. Одним із ймовірних варіантів продовження кар'єри було повернення в Аякс, але нідерландські журналісти через візит до Москви поставили під сумнів цю опцію. Він дійсно їде в країну, яка воює в Україні і відома як агресор. Звичайно, його там використовують як рекламний щит або навіть знущаються. Режим вважає, що це чудово, що гравець Челсі все ще їздить до Москви, заявив журналіст Валентин Дрісен. Думаю, що такі дії дуже ускладнюють його повернення і вважаю, що Аякс не повинен цього хотіти, підтримав колегу Майк Вервей. У підсумку повернення до Аяксу не відбулося. Замість цього Челсі здихалося Зієша трансфером до Галатасарая. На початку дві тисячі двадцять четвертого року у Росії знову відбувся Кубок Легенд, куди приїхала чимала група титулованих екс-футболістів, щоб отримати подачку. До збірної світу увійшли Антоніс Нікополідіс, Георгіос Карагуніс, Педру Мендеш, Фернанду Мейра, Дуглас Майкон, Вільям Галас, Еммануель Ебуе, Здравко Кузманович, Олександр Глеб та Хасан Кабзе. У складах легенд російських клубів засвітилося ще кілька гучних прізвищ: Ніколас Пареха, Ведран Чорлука, Івіца Оліч та Кевін Кураньї. Окремо цікавить участь колишнього гравця збірної Франції Арсеналу та Челсі Вільяма Галаса, оскільки перед цим він грав у благодійному матчі Game for Ukraine на підтримку України. Про це і в цілому щодо участі іноземців у Кубку Легенд цікаві думки висловив президент профспілки футболістів Нідерландів, екс-хавбек національної збірної України Євген Левченко.
Я б сказав так, тут справа не в одній людині, яка поїхала туди. Коли футболісти, які живуть і працюють у Європі та світі, їдуть до Росії, то вони підтримують російський спорт, підтримують вбивства українців у війні. Це в Росії буде використано для того, щоб показати, що все у них нормально, все працює. Те, що ці гравці поїхали туди на такий матч, це жах. Я вважаю, що тут не треба говорити лише про одного Галаса. Усі, хто з Європи туди поїхав, це для мене люди, які не розуміють, що вони роблять. Не думаю, що це можна якось заборонити. Ми розуміємо, що Росія грошима чи ще чимось приваблює людей, які приїжджають з Африки, Колумбії чи країн, які зараз не до кінця розуміють усе. Вони кажуть, що в Україні є війна, але для них це нічого не означає. Той самий Кураньї, який стільки років відіграв у Москві, їде туди, бо знає, що там є друзі. Він не має зв'язку з тим, що від росіян йде підтримка вбивств та війни. На мій погляд, треба розповідати та показувати, як пропаганда грає на руку росіянам. Тільки так. Не можеш заборонити людині їхати до Росії. Якщо вона така безглузда, то поїде і гратиме. Якщо Кураньї каже Мендешу, Абідалю чи ще комусь, наприклад, так слухай, ми з тобою заробимо гроші, пограємо, то вони там не бачать, як когось убивають. Вони не бачать жодного болю та страждань наших людей. УЄФА та ФІФА це забороняти не будуть. Це слід робити виключно у вигляді інформаційного тиску. Якщо намагатись заборонити, що вони скажуть? Що можна заборонити? Нічого не можна вдіяти. Для багатьох гравців немає причинно-наслідкових факторів, бо вони цього не відчувають. І нам усім потрібно докласти максимум зусиль, щоб вони зрозуміли, що наслідки такої поїздки ще більше загиблих українців. Друзі, цікаво буде почитати, чи є у списках вже з двох матчів, про які йшла мова, футболісти, яким ви раніше симпатизували. У березні дві тисячі двадцять четвертого відбувся товариський матч між Росією та Сербією, який проходив у Москві. Про збірні та клуби, які погодилися грати з росіянами під час ізоляції, я зроблю окреме відео. Зараз мова про арбітраж. Обслуговувала матч Росія-Сербія турецька бригада арбітрів на чолі з Ардою Кердешлером. А вже через чотири місяці Кердешлера призначили судити матч Кривбаса проти Бетіса у Лізі конференцій. Криворізький клуб звернувся до УЄФА з наступною заявою. Нам стало відомо, що цей арбітр двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого обслуговував товариський матч між Росією та Сербією, який проходив у Москві, Росія. Через це вважаємо неприпустимим залучення цього судді до роботи на матчі за участі українського футбольного клубу. Як відомо, вже третій рік в Україні триває війна у зв'язку із широкомасштабною військовою агресією Російської Федерації. Незважаючи на війну, Україна проводить футбольні змагання на всіх рівнях. Цією можливістю ми завдячуємо українським військовим, які мужньо боронять нашу країну весь час, захищаючи від російських окупантів.
В сезоні двадцять три двадцять чотири еф ка «Кривбас» отримав право представляти Україну на міжнародній арені. Проте суддівство нашого міжнародного матчу арбітром, який працював на матчі за участі росіян, ще й безпосередньо у Росії, дискредитує весь наш клуб перед всіма вболівальниками Кривбасу, серед яких є багато військових, які наразі захищають нашу країну від нападів Росії, а також перед всією Україною, яка потерпає від військової агресії росіян. Кривбас також проінформував Українську асоціацію футболу та комітет арбітрів УАФ щодо ситуації, яка склалася. Віримо, що здоровий глузд переможе. Але здоровий глузд не переміг. УЄФА не змінила арбітра, і Кердешлер працював на матчі Кривбас-Бетіс. У квітні дві тисячі двадцять четвертого дворазовий чемпіон світу у складі збірної Бразилії Кафу відвідав церемонію вручення нагород премії у галузі спорту та букмекерства, яку провели в Москві. У чемпіона світу величезні борги, тож він не придумав нічого кращого, ніж взяти криваві гроші від представників країни-окупантки. Бразилець на аудиторію понад три мільйони своїх підписників розповідав, як його привітно зустріли на Росії. У Кафу запитали про відсторонення збірної Росії від участі у міжнародних змаганнях та невідомість того, чи зможе вона зіграти у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. І ось що він відповів. Це рішення ФІФА. Так вирішили покарати країну, але я вважаю, що Росія має відстоювати своє право виступати у відбіркових матчах на чемпіонат світу. Влітку дві тисячі двадцять четвертого ще одні чемпіони світу дві тисячі шостого та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років відповідно Марко Матерацці та Давід Трезеге також відвідали столицю Росії. Про свій візит до Москви обидва зіркових екс-футболіста оголосили у відео, сказавши, що вони візьмуть участь в обговоренні матчів однієї четвертої фіналу Євро дві тисячі двадцять чотири на російському телебаченні. Невдовзі ще й з'явилися світлини, як Матерацці і Трезеге відвідують братський кубок, що відбувався в Москві. Легендарний удар Матерацці від Зідана був у груди, але, напевно, якось позначився і на роботі мозку. Протягом повномасштабного російського вторгнення до України ще багато гравців, тренерів та інших футбольних діячів приїжджали і продовжують приїжджати до Росії. Але вони є маловідомими, тому витрачати на них час та обмежений ресурс пам'яті ми не будемо. Нагадаю, що ваша вподобайка допоможе просуванню цього відео на YouTube. А підписуючись на канал, не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. У закріпленому коментарі прогноз на матч Шахтар-Аталанта, бонус до ста п'ятдесяти тисяч і російська критика переходу П'яніча. Дякую всім за перегляд і слава Україні!